Вітаю, шановні! Сьогодні двадцять сьоме травня і я саджаю ехінацею пурпурну і монарду цитрусову. Ось у них такі насіння. У бергамота ось такі манюпусінькі вообще. А у ехінацеї трошки більше такі. От. Також я сьогодні заклав от, насіння базиліку і коріандру, а також лимона і мандарин. У мандаринки величенька така насінинка, а у лимончика маленька. Так, коріандр. Ось у нього такі маленькі в діаметрі півтора-два міліметра насіння. І базилік. Він теж манюпусінький, десь може по нуль п'ять один міліметра. І це я трошки його взяв із цікавості. Чи зможу я його виростити, не, не кладучи на ґрунт, от саме так. Ну і ехінацея, також оце насіння тут. Оце в цьому, в цій плошці у мене ехінацея і бергамот уже посаджені. А тут я ехінацею на вкорінення, так сказати, полив. От, замочив. Так що будемо бачити, що буде.